Сьогодні готуємо сливові кнедлі, страву, яку називають чеською, словацькою, угорською, німецькою. Але ж хто казав, що це і не наша страва, бо і в нас теж її готували дуже давно і готують по сьогодні, лише називають її по-різному. Колись це була буденна їжа влітку і восени, коли сливи сипались з дерева. Тож ви тим часом підписуйтеся на український кулінарний ютуб канал «Кухня як Релакс», тисніть дзвіночок і гайда разом до української кухні. Осінь щедро порадувала врожаєм груші, яблука, виноград. Сливи в саду рясно обвісили гілля, їхні темно-фіолетові боки світяться на сонці. Вони солодкі, з ледь вловимою кислинкою, а соковиті настільки, що варто лише торкнутися, і сік стікає по пальцях. Рецепт настільки простий та невибагливий, що готувати його одне задоволення. Для начинки беру сливи без кісточок, цукор і корицю. Тісто готувати теж нескладно. Картоплю я відварюю в кожушках, аби в ній збереглися всі поживні речовини. Для цього є ще одна причина. Картопля тоді не водяниста, розсипчаста, і тісто візьме вдвічі менше борошна. А ще потрібно одне яйце та сіль. Ось і всі інгредієнти. Отож картоплю відварила до готовності, остудила, почистила та добре потовкла. Можна потерти на терці. Додаю одне яйце, сіль за смаком і поступово всипаю просіяне борошно. Кнедлі або ж книдлі, таку назву зустрічаємо в галицьких говірках, галушки зі сливами, Полтавщина, Черкащина, частково Київщина. І все це на основі картопляного тіста з начинкою зі слив. На чотири великих картоплини в мене пішло п'ять столових ложок борошна, яке я завчасно просіяла. Борошно поступово об'єднується з картоплею і утворює м'яке, ніжне, еластичне і нелипке тісто. Дошку підсипали борошном і будемо формувати кнедлі. Слива, цукор і кориця – ідеальний баланс смаку. Саме завдяки кориці сливові кнедлі особливі.
Для цього рецепту найкраще підійде слива сорту угорка, але в мене в саду, на жаль, така не росте. На картопляну паляничку викладаю сливу без кісточки і всередину кожної сливи засипаю цукор з корицею. І ось тепер уже оцю солодку сливу обіймаємо картопляним тістом, як і сказано в моєму сьогоднішньому відео. З власного досвіду скажу вам, друзі, що найкраще формувати вироби з картопляного тіста, посипаючи руки борошном. Змочувати руки водою зручно, але потім кнедлі стають липкими, їх все одно потрібно обкачувати в борошні. Слива як начинка для тіста має дуже потужного конкурента – яблуко. В мене на каналі є рецепт закарпатських гомбовців. Тісто готується на основі кисломолочного сира, всередині соковиті яблучка, а зовні хрустка смачна скоринка. Ось вони, які подаються сметаною, з фруктовим сиропом. Якби ви знали, які вони смачні. Ви зможете, звичайно, це дізнатися лише тоді, коли приготуєте. Посилання на відео приготування даю в описі під відео. А ми ж повертаємося до наших кнедлів. Наформували ми їх достатньо. Сливи, які великі, я розрізала наполовину. Які ж були менші, я просто надрізала і вийняла з них кісточку. Розмір ваших кнедлів буде залежати від розміру сливи. Чим більша слива, тим більший кнедлик. Але колись і вареників маленьких не робили, а робили такі вареники, щоб одним можна було наїстися. Тепер дам декілька порад. Перша. Не додавайте надто багато борошна, інакше ваші кнедлі будуть жорсткими. Якщо ж кнедлів зробили забагато, частину можна заморозити сирими, а вже потім зварити без розморожування. І ще не варто зберігати тісто надто довго, зразу ліпити після того, як ви їх замісили. Тим часом опускаємо кнедлі в підсолений окріп і будемо варити, доки вони не спливуть. Не забуваймо їх при цьому помішувати. Колись поруч нас жив сусід, був дуже веселий і завжди любив заходити в гості, особливо тоді, коли бабуся варила пироги, чи кнедлі, чи вареники. Як тільки вона їх кидала на окріп, він вже стояв біля хвіртки. Чуєте, у вас щось там вже кипить, чи вже щось пригоріло, може йдемо глянемо? <laughs> Бабуся завжди посміхалася і казала, та нічого в мене там не пригоріло. Ну, але коли ви вже тут, то заходьте.
Ось так сусід частувався бабусиними смаколиками. А я ж свої гарячі паруючі кнедлі виклала на тарілку і буду посипати, присмачувати зверху перетертим маком з цукром або ж пудрою і щедро поливати медом. Для зручності та швидкої подачі до столу я, звичайно, посипаю їх зверху і поливаю медом. А можна їх обкачати повністю в цукрові з маком, так як я роблю, коли готую гомбовці. Ось погляньте. Друзі, якщо ви цікавитесь українською кухнею, її автентичними забутими рецептами, ви їх можете знайти в моїй кулінарній книзі. Завантажити її можна, ставши спонсором каналу Кухня як Релакс. Для цього потрібно перейти за посиланням, ознайомитися з рівнями та обрати той, який вам комфортний. І я сьогодні вітаю нових спонсорів, які нещодавно доєдналися. Ваш внесок дуже важливий, ви робите велику справу у розвитку українського контенту. Приготування кнедлів у вас займе зовсім небагато часу, а от всі, хто будуть їх куштувати, будуть безмежно вам вдячні за такий десерт. Ну а ви вже ж знайдіть хвилинку та поділіться з нами своїми враженнями від рецепту. Ця страва проста, але в ній стільки тепла, що кожен шматочок як обійми бабусі. Це чудовий сімейний обід або тепла вечеря. А я дякую, що були зі мною. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь. Ну і, звичайно, діліться з друзями. Напишіть в коментарях, чи готували ви колись кнедлі, чи готуєте зараз в своїй родині чи сім'ї. А ще напишіть, з якою начинкою ви найбільше любите їх. До зустрічі в наступних відео. Смачного з кухня як релакс!